Всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні мова піде про ґрунтові теплові насоси. У мене давно вже питали про їх. Ну, я якось уникав трохи цієї теми, бо вважаю це дуже геморойним заняттям перекопувати, але глядачі вимагають, то я і роблю таке відео. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, саме найдешевше, найкраще опалення, я вважаю, краще за дрова й дешевше навіть. От, просте, вигідне, доступне всім. Я так, ну, майже всім. <laughs> О, сонячна електростанція без інвертора АКБ, теж для опалення, там ГВС, бойлер, електроплитка, все це працює навіть на постійному струмі. Як це все зробити, є в мене на каналі, все чудово працює і чудово економить мої кошти на сплаті електроенергії, там, чи ті самі дрова, чи газ. О, сонячний колектор повітряний ще в мене є, теж дуже гарно допомагає, коли є сонце, навіть взимку. І вітрогенератор. Ще в мене є серія відео про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насоса. О, там, ну, дуже хороший варіант від звичайного акумулятора автомобільного, він буде довго і нудно. А якщо ще підзарядка якась буде там від якоїсь мінімальної панельки, то це у вас взагалі вічне опалення. <laughs> Ну, циркуляція, да, саме найголовне, без мережі. От, і ще в мене є консультація особиста, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі будуть, там телефон, все, коли дзвонить. Дзвоніть. Тобто мої відео плюс консультація, я не сумніваюся, що у вас все вийде. Це 100%, що у вас все вийде. І так, про ґрунтові колектора. Ну, сам тепловий насос, зрозуміло, він буде такий самий, як і мій водяний. Тобто вода-вода, тепловий насос від грунт-вода не відрізняється нічим. Тобто фреонова частина. Да? Робимо все так само, тільки у нас знімання тепла з другого джерела, тобто з ґрунта. Ґрунтові колектора бувають трьох типів. Горизонтальний, це коли ми закопуємо так горизонтально, там петлями, так чи як, там, ну, траншею копаємо і закопуємо на якісь определенна така визначена кількість труби на визначеній кількості площі. Ну, там, ну, про це ми розрахунки ще далі будемо. Потім вертикальні, це зонди так названі, грунтові, це вниз, вони так була вниз або під кутом, ну це ж ми теж одне. І так звані енергетичні корзини. <laughs> Це таке, воно саме дивне таке. Ну ми про це теж поговоримо, хоча, ну, дойде черга й до цього. Так, ну, найбільш поширені це горизонтальні, тому перше про них будемо говорити. З одного погонного метра поліетиленової труби можна в середньому в Київському регіоні знімати 20 Вт Теплової потужності. 20 Вт, ще раз запам'ятаємо цю цифру, 20 Вт це в середньому, це така цифра не забільшена, вона навіть нижче середньої, але я спеціально так зробив, щоб у вас точно все не замерзло. 20 Вт з метра погонного поліетиленової труби. Розташовувати її треба не менше, як 50 см одна від одної. Тобто ось у нас йде труба, ось від мене до вас, да? Отут має бути друга труба 50 см, отут 50, якщо зверху, вправо, вліво, не менше як 50 см. Можна, звісно, бачив така, ну, типа, не знаю, кого вони хотіли обдурити, мабуть, самих себе, коли просто беруть бухту і розтягують її, не розкручують, а розтягують, там виходить такі кавелки, такі, спіралька така, зрозуміло, да, і розтягли просто, ну, <laughs> її то можна розтягти ці 200 метрів, там, чи скільки вам сказали, але площу ж фізику не обдуриш, да, площу треба теж зробити, тобто у вас просто більше піде цієї труби, мабуть, набагато навіть раза в два, то й в три більше цієї труби, так що, ну, тут обдурити не вийде. Самий найголовніший ще раз момент – це площа, на якій ми закопаємо наш колектор. О, тобто виходить так, ну ось такий, як я вже сказав, 20 Вт на метр погонний, якщо по пів метра між трубами, у нас виходить з 1 метра квадратного ми можемо возиметь 40 Вт теплової енергії. Це значить 100 квадратних метрів 4000 Вт. О, ми можемо мати з однієї сотки 4000 Вт. Або нам треба закопати, і нам треба закопати 200 метрів труби. Ну, це якщо через пів метра. Хоча я при такій, ну, виходить, що для мого теплового насоса треба 100 метрів квадратних перекопати землі. Це не так багато, і в других джерелах, в других статтях на цю тему розрахунках я бачив більшу площу. Можливо, то для якихось північних регіонів, не для України. О, можливо. А можливо, то з запасом взято, щоб точно у вас нічого не замерзло. О, так що я б все ж таки брав би щось посередині. Тобто і не 100 метрів квадратних на 4 кВт, і не 200, а десь може 150. Я взяв би так, би півтори сотки на 4 кВт, приблизно так. Ну і, звісно, відповідно, труби. Ну, труби можна кількість ту саму, тільки ми розтягуємо між трубами. Да? Ну, 50 це мінімум, це виходить для однієї труби тільки 25 см теплоотдачі, теплосйому усі. Це малувато, я вважаю. Я б для труби для однієї робив би не менше як 30, а то і, мабуть, 35.
О, труби. Тобто, от такий от розрахунок ми маємо. Да? 20 Вт, запам'ятали, погонний метр і, ну, як я вже сказав, між трубами не менше як 50, а ще краще ще більше. Якщо є можливість, є площа, є де копати, то краще закопайте між трубами, або хай вже між трубами 50, тоді більшу кількість труб, не 200 метрів там, а 250-300. Так, ну все, з горизонтальними я, мабуть, все зрозуміло сказав, да, розрахунки всі тут є, все зрозуміло. Тепер вертикальні. Це вертикальні, це зонди. Це що таке зонд? Це поліетиленова труба, яка йде вниз, а потім вверх. Тобто двойна така, по одній вода опускається вниз, по другій вода піднімається вверх, уже в випаровувач нашого теплового насоса. Знизу такі виробляються спеціальні, є заводські такі, якби U-образні такі наконечники. Він такий U-образний, а тут гостряком таким, щоб лізти в землю, в скважину, там де забурили. О, вони можуть бути двойні для двох труб, а може бути на 4 труби. Тобто двома трубами опускається вода, двома піднімається. О, то тут у нас вже теплознімання виходить 35 Вт з погонного метра. Чому більше? Тому що, по-перше, там вологіше, до речі, ще дуже від вологості ґрунту залежить. Якщо сухий пісок у вас, то це така <laughs> не дуже гарна ідея закопати. Якщо у вас сухий пісок, якщо пісок вологий або навіть мокрий, то це вже не... Тобто вологість дуже сильно, ну це такий ефект пустині, да, зрозуміло, як в пустині там зверху шар піску прогрівається сонцем, ну, буквально декілька сантиметрів, що аж можна яйця варити, а знизу він холодний, бо він сухий. Він не проводить тепло вниз, проводить тепло мокре, мокре, все мокре проводить тепло, все сухе – це є теплоізолятор, це зрозуміло, да? І ще 35 Вт, тому що на глибині там уже стабільна, досить висока температура рахується. Якщо у нас горизонтальний цей колектор буде сильно, температура цього, ну, метр ви стільки закопаєте, метр, ну, півтора, більше ж не закопаєте. Ця глибина дуже залежить від сезону, тобто від зміну погоди, там, що у нас на дворі зараз, літо, зима, весна чи осінь, ця температура буде сильно коливатися. Восени вона буде максимальна після літа, тобто нагріта, може бути і 15, і 16 градусів на тій глибині. О, а до весни вона може падати і до 7, і до 8 навіть. Ну, це я наблюдав в своїй криниці, бо в мене в криниці, навіть в криниці на глибині 3 метрів, оця вода, температура дуже залежить від сезону. В скважині вже не залежить. Тобто глибина там 7-8 метрів скважини, вже там вона не залежить. А от на поверхні вона ще залежить, а там уже то вже тепло землі від ядра вже, да, на тій глибині 6-7 метрів, то воно вже стабільне.
О, тому там приблизно 35 Вт з погонного метра. Бурить їх можна, ці зонди, строго горизонтально, так от один від одного, теж там, я не знаю, метра два, не менше. О, там взагалі-то є розрахунки, подивитись. От, можна пауком таким, тобто вони отак от зверху сходяться в один, а вниз розходяться отак от 3, 4, 5 зондів. Тобто ви там в ямку викопали собі, тут у вас колектор, гребінка, всі вони сюди сходяться, а вниз вони розходяться от таким от йолочкою такою, зрозуміло, да? Там зонди теж розраховуєте, скільки метрів вам треба, глибина, там вам набурять. О, хоча зонди це воно такий варіант для тих, у кого мало землі. От, мало участок, нема де це закопувати, бо цей варіант дорожчий. Бурити завжди дорожче, чим копати. Копати <laughs> можна і лопатою, якщо вже там зекономити хоч, а бурити тут без бурільщиків ну ніяк не обійтися, і це досить дорого. Це досить дорого. О, так що такий варіант досить дорогий, накладний, але займає мало площі землі. От. І третій варіант, як я вже казав, це ці теплові корзини. Якщо ми вже говоримо <laughs> ці енергетичні корзини, ну тут все те, що я казав раніше до цього, воно протирічить цій тепловій корзині. Там, ну, що пояснюється в цій статті, в розрахунку, копається яма там 2 на 2 чи 3 на 3, там, чи скільки, і туди кидається цими спіралями такими труба. Але ж, яка має бути яма? Яка має бути яма, якщо у нас між трубами, як я вже казав, має бути не менше 50 см. І по висоті, і по ширині. Тобто вправо-вліво від труби, да, і вверх-вниз. Яка це має бути яма? Що це за теплова корзина? Яку її треба розкопати, щоб туди вкинути, наприклад, 200 метрів на 4 кВт теплозйому, 200 метрів труби з такою от. Ті корзини, що я бачив, там це не соблюдається. Там копається яма, скільки вони можуть там викопати, і труба там 20 см, 25, а то й 15. Ну, що це таке? Що це? Кого ми хочемо обдурити? Ну, то фізику не обдуриш. Потім це все замерзне, така буде замерша глиба така землі, розумієте, глибока така камінюка замерзла у нас у подвір'ї. Ну, оце найбільша помилка. Оце що з цими ґрунтовими колекторами, чим треба приділити увагу, чому? Оце, щоб розкласти на потрібну площу землі потрібну кількість труби. Оце найголовніший момент. Тобто всі проблеми починаються від того, що люди просто економлять на земляних роботах. На трубі там економити, і що там не економити, там вона не така дорога, та поліетилена, можна купити і 2, і 3, і 4 бухти, нема питань. О, до речі, казав я ще чи ні, що Ну, одна петля має бути не більше 100, ну, а якраз бухта 100 метрів, 100 метрів. Тобто, якщо у вас там закладається 400 метрів труби в колектор, да, горизонтальний ґрунтовий, то по 100 метрів робимо петлі і виводимо їх там в ямку там, до гребінки чи до колектора, паралельно з'єднуючи. Тобто, щоб циркуляційному насосу нашому було легше качати. Тобто не весь контур він має прокачувати 400 метрів, той циркуляційний насос, послідовно, а паралельно по 100 метрів. Так, це зрозуміло. О, так що енергетичні корзини, оці так звані, ну, це навіть не економ варіант, це сам себе обдуриш. Я цей варіант не раджу нікому, це якась дурня. Закопати їх так не вийде у вас, щоб 50 було кругом, яка це буде яма і в глибину, і в ширину, я не знаю, ну це щось не те. Тобто найбільш варіант такий поширений горизонтальний колектор або ці вертикальні зонди. Оце таке щось нормальне, щось воно піддається логіки і фізичним оцим розрахункам. Ці корзини, ну це щось не те. Це хтось придумав таку дурню якусь. І на мене, як на мене, це не варіант, це таке щось, ну, неможливо це правильно зробити все. О, ну все, я сказав, да? 20 Вт горизонтальний колектор, 35 вертикальний з метра погонного, да? Між трубами 50, 60, а то й 70, якщо є можливість, і все буде чудово. Тобто, ще раз, ще раз цей самий важливий момент. Важлива не кількість труби, а цю кількість труби закопати на правильній площі. На правильній потрібній площі. Не зекономити, там треба, наприклад, на розрахунках там 3 сотки вам перекопати, щоб заложити ту кількість труби, а ви перекопаєте 2, та типа згодиться 2. Ну, отсюда почнуться всі проблеми, падіння температури там уже з нового року, падіння КОП, потім замерша ця глиба, вона не розмерзнеться у вас ніколи там, або аж під літо там <laughs> розмерзнеться, ну і звідки всі. Тобто на цьому не економить. О, ну все, якщо я щось не сказав, не зрозуміло, питайте в коментарях, дзвоніть, консультуйтеся, може ще в когось там якісь поради є в глядачів, пишіть, це буде другим глядачам цікаво, хто вже таке робив, от, і все таке. Все, всім до побачення, до нових відео.